Пожежа в Брюховичах. Горить геріатричний пансіонат, де перебувають старші люди. Дуже багато людей назовні. Їх всіх евакуйовують. Ось медики вивозять на ношах. Пожежні автомобілі гасять пожежу. Причина займання наразі невідома. ДСНСники виносять легкозаймисті речовини, матраци. Тут багато людей, які зараз перебувають, евакуйовані. Йдемо ближче до безпосередньо місця, де це все сталося. Так, а сталося це ось в цьому корпусі. Він ще димить. Пожежники всередині. А сталося це ось в цьому приміщенні, кажуть ДСНСники. Вони ще гасять полум'я. Це приміщення з підгузками, і нібито з нього розпочалася пожежа. З цього приміщення. Вибите скло, чи то зсередини, чи звідки невідомо. Приміщення вигоріло вщент. Вогнеборці ще заливають його водою. Всюди шланги з водою, матраци, вогко. Так. І виходять ДСНСники. Не дуже добре видно, все в воді, потрібно мати спецобладнання, аби туди зайти. Така от ситуація в Брюховичах. В одному з приміщень геріатричного пансіонату сталася пожежа. Усіх евакуйовано. Бачимо, старші люди лежать. Чекають, напевно, на те, аби їх... От, чекають на ноші, аби їх відвезли в безпечніше місце. ДСНСники працюють. Така от ситуація.